Хе-хе, привіт, мій друже. Я бачу, ти вже вмощився, щоб послухати нову цікаву історію. Ну що ж, сідай. Ця історія виникла не так давно, <clears throat> але я думаю, що вона тобі сподобається. Ти більше не зможеш спати. Ха-ха-ха. Ну не хвилюйся ти, не хвилюйся так. Я тебе не налякаю. Але попереджую, ця історія дуже страшна, прям дуже-дуже. Якщо ти не боїшся страшних історій, то гайда і вперед. Ця історія, звісно ж, відрізняється від інших. Але це може бути схоже на сюжет страшного фільму. Ну що, готовий мене слухати? Ну що ж, сідай, бери чай, каву, якісь смаколики ще і гайда до мене. Сьогодні, друже, історія. Ця історія почалася двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Це було дуже давно, фактично п'ятдесят років тому. Це сталося зовсім неймовірно. Кондитер Майкл Тернер, який любив свою роботу дуже сильно. Також він дуже ж, звісно, любив дітей, які кожен день приходили по цукерках. І от настав той час, коли йому привезли нову партію цукерок ем енд емс. І <clears throat> цей кондитер віддав дітям всю пачку ем енд емс, тому що дуже сильно любив дітей. Настав той час, тридцяте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, коли люди, такі як ми з вами, дізналися про страшну вістку, що діти, які лікувалися і які з'їли ці цукерки, в той же день померли у своїх палатах.
Всі звинувачували ем енд емс, але ем енд ем сказав, що ми не при чому. Майкл сам захотів скуштувати ці цукерки, але це була його головна помилка. Коли він з'їдав цю одну цукерку, він знепритомнів і впав. І коли він вже встав і отямився, він побачив страшну картину. Половина його ті... З половини його тіла злізла кожа. І це було просто жахливо. З лівої половини повністю злізла кожа, а вже потім почалася обростати новою шкірою, якою темно-зеленою та дуже сильною шкірою. І ми в перший раз побачили цей ящеровірус. Це був дуже жорстокий ящер. І якщо він, і цей яд ящера вселявся до людини, то він вже його ніколи не відпустить. Це було страшно і одночасно дуже цікаво. Майкла Тернера заперли у кімнату, е, у, у, у цей, у, е, як це сказати, місне відділення поліклініки. Майкла заперли в психічну поліклініку, відділення психічної поліклініки. Протримали його там два місяці, але ні ліки нічого не допомогли. Мозок Майкла був повністю зомбований, і повністю тіло було під контролем ящеровірусу. Це сталося раптово, і тоді Майкл хотів відімститися усім, хто знаходився в санітарній клініці. Він убив усіх санітарів, хто знав про його існування, і видерся на, і видерся на волю. Тим часом новини о, дивилися оперативно на цю ситуацію і повідомили, що якась невідома ящерка нападає на людей. Але Майкл Тернер, ящер, зміг втекти і поселитися в е, лісних окрестностях Нью-Йорка. Так і сталося. Одного разу хлопчик не послухав свого вожатого і відправився у глуб лісу.
і побачив дивне сяйво, яке світило. Він туди підійшов, Майкл його цап своїми когтями, і більше цього хлопчика ніхто не бачив. Потім люди забили тривогу. Це сталося десятого квітня сімдесят п'ятого року. Понад десять років пройшло, а ця ситуація ніяк не утихається. Тоді військові гелікоптери вивезли повністю всіх цивільних людей, залишивши тільки поліцейських зі зброєю. Але скільки поліцейські не намагались, в ніч на дванадцяте квітня сімдесят п'ятого року п'ять патрульних машин просто пропали в невідомість. І до сих пір можна гадати, де і хто він такий, цей Майкл Тернер. З одного боку він хороший кондитер, а з другого людина, яку просто поглотив ящер, який бореться ні за що, і мстить ні за що, і робить незрозуміло що. Ніхто не може зрозуміти його дій, але ця людина дуже небезпечна для нашого суспільства. І ходять слухи, що він оселяється в кожній країні кожного лісу. Він також може пере-, перевертатися в цивільних людей маску-, з дуже гарним маскуванням, знає декілька мов, і має, має паспорт та, та громадянство різних стран, з країн і так далі і тому подібне. Ніхто не знає, хто він такий. Іноді він маскується під людину, ходить по частних домах, стучить у вікно і лякає людей, а особливо дітей. Це відбувається у два часа ночі, а уходить він тільки в четвертій ранку, тому що починає світати. Ніхто не знає, хто такий цей Майкл Тернер. Може, він один із нас. І зрозуміло, що хтось ще ходить, стукає і слідкує за нами. Так що будьте обережні. Може, він вже серед нас. Ну що, перелякалися? Хе, я так і знав. Все одно остерігайтеся всіх небезпечних людей навколо. Зараз будь-яка хрінь може статися. Ну, що, сподобалась історія? Добре, якщо хочете, я буду іноді до вас приходити і кожен Хеллоуін вигадувати вам нову легенду. Бу! Ха! Я надіюсь, що ви не злякались.